Наближається перше вересня. А це означає, що багато з вас розпочнуть вивчення англійської мови. Як це зробити правильно? Друзі, перш за все, я не втомлююся повторюватися на Ютубі, що найважливіше – це психологічно себе налаштувати. Тобто психологія і англійська мова, вони взаємопов'язані. І без психології, без правильного умонастрою, без правильних налаштувань, на жаль, вивчення буде дуже складним. Тому спершу налаштуйте себе одразу сьогодні, завтра, післязавтра, що з першого вересня ви починаєте скрупульозний, ретельний процес вивчення англійської мови. Дістаньте свої зошити, які у вас десь завалялися, можливо, придбайте новий, який вам до вподоби. Домовтеся завчасно з репетитором, щоб вже у вас було певне відчуття зобов'язаності, що ви домовилися. Раз домовилися, значить потрібно це зробити. Тобто зробіть усі технічні питання ще до першого вересня, аби першого числа, там, чи другого нехай, бо другого це буде понеділок, другого вересня розпочати ретельно, як мінімум одну годину в день, а краще дві години в день, вивчати англійську мову. Повірте, з мого досвіду і з досвіду людей, з якими я працював і працюю, ті, хто вміє правильно психологічно налаштуватися, краще прогресують, ну і звісно, що часто доходять до фінішної прямої, тобто вони можуть вільно висловлюватися англійською мовою. Мене неодноразово за це цькують, але я часто повторююсь, що бажано платити за англійську мову. Тому що працює такий момент, що коли ви за щось платите, зокрема це стосується теж і мене, ми більше це цінуємо і ми більше викладаємося. Тому коли ви платите репетитору, коли ви платите за якісь певні курси, за книжку чи за будь-що завгодно, у вас більша мотивація щось робити в цьому напрямку. Якщо ви заплатили за спортзал, наприклад, за місяць, більша вірогідність того, що ви будете регулярно або принаймні ходити до цього спортзалу, аніж ні, або якщо би ви не заплатили. На жаль, але такою є наша психологія. Тому не ображайтесь на мене. Але коли ви за щось заплатите, зокрема теж я, я це більше ціную. І якщо ви хоча б навіть невеличкі фінанси влиєте в англійську мову, ви будете більш стимульовані вивчати, аніж якщо це все буде безкоштовно, хаотично, без плану, і от буду собі просто вивчати. Тому це є порада номер два. Щоб відносно вільно спілкуватися англійською, вам насправді не потрібно знати усі дванадцять часів. Вистачить п'ять часів англійської мови, аби відносно правильно висловити свою думку. Тому моє для вас заохочення на перше вересня. Зосередьтеся на п'ятьох найбільш вживаних часах англійської мови. Тобто виділіть щонайменше сорок днів на один час.
Знаю, що ви подумали, що сорок днів – це за дуже багато. Всі одразу мені так кажуть. Ні. Щоби глибоко пропрацювати кожен час, потрібен місяць, а то й більше часу. Тому що поверхневе опрацювання, воно вам дасть просто розуміння того, як це вживати. Однак глибоке вивчення цього часу допоможе вам закріпити, і ви зможете миттєво і автоматично будувати речення в цьому часі. Тому щонайменше, моя вам порада, щонайменше виділяйте сорок днів для вивчення одного часу в англійській мові, якщо ви є початківець. Якщо ви вже плюс-мінус знаєте основні часи, зосередьтеся на інших, на тих часах, з якими ви маєте певні труднощі. Тож пам'ятайте, п'ять часів дадуть вам більшу частину розмовної англійської мови і щонайменше сорок днів для глибокого опрацювання кожного часу. Четверта порада – це те, щоб ви знайшли контент, який буде вам цікавий. Тобто, якщо ви цікавитеся спортом, політикою, можливо, чи чим завгодно, блогерами, знайдіть для себе контент, який ви будете дивитися, слухати чи читати кожного дня. Тому що хочете ви того чи ні, але вам потрібно взаємодіяти з контентом. Тобто безпосередньо вивчення граматики, якісь такі технічні уроки – це окей. Не потрібно фанатично до цього ставитися, але щось вони вам дадуть. Однак головно, ваш успіх залежить від сприйняття оцього контенту, який ви будете щоденно дивитися, читати чи слухати. Тому, по-перше, знайдіть контент, який вам буде цікавий, тобто вам має бути приємний голос диктора, блогера, актора, кого завгодно, книжку, яка вам буде цікава, якщо це психологія, окей, якщо це, наприклад, політика, знайдіть для себе якісь певні політичні книжки. Однак тут є момент, тобто якщо тема надто складна, то відповідно і англійська буде складною. Тому знову ж, можливо, трошки доведеться упустити свої вподобання для того, щоб рівень англійської був відносно простим. Знову ж, це робота за вами, але пам'ятайте, що в основному успіх в англійській мові залежить від читання та слухання. Тобто, щоб ви навчилися сприймати на слух мову. Це є вкрай важливо. Остання п'ята порада – це те, що вам потрібно вивчати щонайменше три слова кожного дня. Однак в певному контексті. Ніколи не зубріть окремі слова, але якщо ви зустріли якесь незнайоме слово, одразу шукайте певний контекст, аби ви побачили, як те слово взаємодіє з іншими словами і яке справжнє або найбільш вживане значення цього слова. Тому ставите ціль три слова кожного дня і, відповідно, три фрази або три речення.
В кінці місяця у вас буде дев'яносто або практично сто слів і сто фраз, які ви зможете використовувати. Звісно, що час від часу ви будете забувати слова, фрази і так далі. Це не страшно. Тому повторюйте кожного місяця, кожного тижня усі нові слова. Але щонайменше три слова в день, повірте, ви зможете це зробити. І зрештою, через рік часу ви будете дуже і дуже задоволені собою. До речі, з другого по четверте вересня я хочу зробити вам цікаву пропозицію. Ви зможете отримати мої курси для початківців, для середнього рівня, моя книжка «Тисяча англійських слів» і усі решта курсів зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Теж, якщо ви оберете цілий пакет, то знижка буде діяти. Тому двадцять п'ять відсотків знижка з другого по четверте вересня. Не прогавте цей момент ті, хто вже роздумував, роздумує, чи, можливо, навіть в майбутньому захоче. Це є ваш шанс розпочати вивчення англійської зі мною. Отож, дякую вам за увагу, залишіть вподобайку і зустрінемося в наступних відео. Бувайте!